Всім привіт, Dodge Journey. Це відео буде про те, як замінити мат підігріву пасажирських сидінь, в кого така опція встановлена. Ось тут вона знаходиться на вкладці Controls. Controls підігріву. Тут є підігрів лівого сидіння, правого та керма. У мене не працював цей. Зараз він не працює, бо двигун заглушено. Запалення немає, але ж коли двигун працює, вона також має вмикатися. У мене вона вимикалася відразу. Тобто було чутно, як йде вмикання, йде подача живлення, і дві секунди, і відразу вимикалося. Ось така сидушка із рундуком. Відкривається ця частина. І сам мат розташований під оцією тканиною. Ось так приблизно. Ну і власне, щоб зручніше було працювати і зняти ось цю половинку, треба з-під низу відкрутити чотири саморізи та від'єднати роз'єми. Ось так виглядало сидіння, коли авто приїхало з Америки. Видно, що пошкоджено бічний шкіряний елемент. На само сидіння було пролита якась рідина, рідина потрапила на мат підігріву та замкнула його. Сам шкіряний елемент було придбано на розбірці приблизно за десять доларів. Ну і власне це є ціна ремонту сидіння, яка була відремонтована також власноруч. А це вже сідушка в розібраному стані без обшивки. Як розібрати, зняти сидіння та обшивку з нього, є на каналі відео про ремонт датчика присутності. Моя ж сідушка з рундуком, розбирається також нескладно. Чотири саморізи знизу кріплять її до основного сидіння, відкручується та від'єднується чотирьохпіновий провід. Вже сам мат підігріву в знятому стані. Я його зняв, видно, що його залито. Видно, що це і стало причиною виходу з ладу. Ось так, роз'єднавши дві половинки тканини цього мату підігріву, видно, з чого він складається. Терморезистор, для чого він потрібен. Від нагріву він змінює свій опір, блок комфорту відстежує цю зміну, ну і, власне, контролює сам нагрів. А це термозапобіжник, температура спрацювання у нього сімдесят п'ять градусів. Мій був в спрацьованому, спрацьованому стані.
В результаті потрапляння рідини на сидіння було його замкнуто, скоріш за все, це і стало причиною його спрацювання. Тобто мій ланцюг було розомкнуто. А це мат підігріву, на базі якого будемо робити новий. Як видно, він складається з трьох секцій нагріву, які можна відрізати від нього з верхньої частини. Що, власне, я і зробив, одну зрізав, по розміру воно трішечки більше, але ж підходить для нашої сидушки. Зі старого рідного мату нам необхідно взяти сам провід чотирьохпіновий, два з них йде на терморезистор і два на живлення самого ланцюга мату підігріву. Ось так поєднуємо стару запчастину, провід, із новим матом підігріву. Сам термозапобіжник нового мату я не змінював, залишив таким, який він був і встановлений. Закріплюємо провода живлення, розміщуємо терморезистор в зоні нагріву, як це і було на рідному маті підігріву. Це вже зборка сидіння з пластиковими стяжками. Стягуємо обшивку з сидінням. Так найшвидше та й найпростіший спосіб, як це зробити, бо в рідному вигляді там були встановлені металеві кільця, з якими важкувато працювати. А це вже повністю відремонтоване сидіння, відремонтована обшивку, відремонтована мат підігріву. Все працює, і так воно встановлюється вже на авто і має гарний вигляд. Завдяки цьому ремонту було заощаджено близько ста доларів. Це вартість самого мату підігріву з доставкою. Ну і ремонт обшивки також коштував би доларів тридцять-сорок. Називалась така ціна ремонту в різних ательє. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. Буде ще багато цікавих відео про ремонт і про те, як заощадити кошти.